Центр інклюзії вісімнадцять плюс – це така структура, яка буде надавати можливість людям з інвалідністю різних е, нозологій, різного віку знайти місце для спортивних занять, для е, тренувань, для е, культурної, е, культурної сфери. Тобто тут будуть е, локації, де будуть працювати гуртки, де будуть працювати різні, е, е, різні секції. Це е, м, структура, яка необхідна місту, тому що до вісімнадцяти років людьми з інвалідністю займаються. Є чудовий центр е, реабілітаційний, інші є програми. Люди, яким виконується вісімнадцять і плюс, далі в них вже виникають проблеми, що іноді і нікуди піти, і нема, нема відповідних програм, таких, які б могли е, допомогти їм е, розвиватись, соціалізуватись. Е, або якщо вони є, то їх замало. Ми не будемо чекати, поки знайдуться гроші для капітального ремонту. Ми вирішили привести в порядок це приміщення е, і далі потроху за допомогою наших е, спонсорів, е, інвесторів і так далі розпочати цю, цю роботу.
Неможливо тільки, е, знаєте, так, розрушати. Потрібно і будувати, тоді ми маємо майбутнє. Коли е, ми будемо тільки, е, можливо, думати про війну, про неї необхідно думати. Необхідно кожен день, але сьогодні субота. Я по суботам я созідаю. Я сі-, сім днів в неділі мінус один думаю про війну. А зараз ці чудові люди, які допомагали військовим, вони і сітки плели, і свічки робили, вони теж потребують допомоги. І ми, як кременчужани, як українці, повинні допомогти. І ну, це ну як, ну, не, ну, не, не визиває сумнівів ніяких. Просто це необхідно зробити.
Тому що я вважаю, що діткам вісімнадцять плюс дуже потрібен цей центр. Діти нікуди після школи не йдуть. Їм потрібно підтримувати фізичне, розумове здоров'я, їм потрібно логічно мислити. А це все лягає на плечі батьків. Але батькам треба ще й заробляти кошти. Тому дуже важливо, щоб був центр, де діти могли розвиватись і підтримувати, займатися фізкультурою, розвивати моторику дрібну, розвивати логічне мислення, підтримувати розумову активність. Це дуже, дуже потрібно, щоб діти відчували себе е, В соціумі е, такими ж людьми, як і всі здорові люди.
Розкажіть, скільки, що це за приміщення, що тут було раніше, скільки кімнат і що планується зробити, хоча б образно.
В минулому це був, була бібліотека, приміщення бібліотеки. На сьогоднішній день буде створений центр інклюзії вісімнадцять плюс. Тут є на сьогоднішній день чотири великі кімнати. Зараз ми знаходимося в одній із них, вони всі великі. Хочемо зробити п'ять кімнат. Дві будуть для спортивних секцій, в одній будуть спортивні ігри проводитися, а в іншій це буде спортивна реабілітація. Тренажери будуть стояти, і люди з інвалідністю можуть приходити і е, на цих тренажерах займатися. А в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося, це у нас буде актова зала. Хочемо зробити сцену, де буде займатися е, ляльковий театр, який у нас на сьогоднішній день вже працює. Будуть проходити концертні програми і хочемо зробити тут перегляд відеофільмів для осіб з інвалідністю. Рядом у нас є кімната, ми її хочемо поділити на дві. В одній з кімнат буде проходити групові заняття, це гурткові, гурткова робота для осіб з інвалідністю, а наступна – це для самообслуговування.
Ми не тільки там, щоб нам хтось фінансував, нам треба просто меблі, просто треба деякі е, інструменти, які допоможуть в роботі. А також е, ми вже ведемо переговори щодо е, різноманітних е, пристроїв і е, таких, е, які потрібні будуть в цих е, приміщеннях для роботи. Ну, нам треба стільці, багато стільців, нам треба е, столи, нам треба інше, дошки для як школьні, шкільні. От. А якщо є бажання е, порадитись, бажання допомогти, е, мій телефон нуль шістдесят сім двісті сорок сім одинадцять двадцять сім.